Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі монета України 1 гривня 2020 року. Монетка магнітна, так як виготовлена з магнітної сталі. На аверсі бачимо зображено Володимира Великого та напис Володимир Великий. Гурт монета має таку насічку мілкувату. І реверс монети. По центру напис 1 гривня, зверху Україна і тризуб, знизу дата 2020 в підковці. Це звичайна рядова монета. Є монети, які попадають з різними браками. Звичайним браком монета розпочинається від 3, 4, навіть 5 доларів. Є монети, які попадають з ось таким браком. Ціна на такі монети, друзі, трошки дорожча. І розпочинається від 50-70 доларів за одну монетку. Якщо у вас є такі монетки, як зліва, я таку монетку куплю. Ціну я вже сказав, від 50 доларів, в залежності від браку. Якщо вам попаде монетка, яка не магнітна, не притягується магнітом, ціна на таку монету розпочинається від 100 доларів за одну монетку. Якщо у вас є такі монети, <clears throat> пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.